Вітаю вас, діти! Пограємо в цікаву гру "Україна – моя батьківщина". Визнач прапор України. Подумай. Так, вірно, молодець. Визнач герб України. І це тризуб, вірно. Визнач народний символ України. Що це? Так, це калина. Визнач гроші України. І це гривня. Молодці. Визнач українську страву. Подумай. Так, вірно, це український борщ. Визнач українського письменника. Так, Тарас Григорович Шевченко. Молодці. Визнач український національний костюм. Подумай. Розумнички, вірно. Щиро дякую. Молодці.